Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Кримське місто таке серйозно постраждав. Арку мосту терміново укріплюють, місто нахилило. З неділі двадцять шостого листопада на території тимчасово окупованого півострова вирує потужна негода. Російські загарбники вже охрестили її штормом століття. Внаслідок негоди без світла вже залишилося майже півмільйона жителів. Море виходить з берегів і затоплює вулиці. До речі, також змиває вогневі позиції окупантів. Що відомо про потужний шторм у Криму, розповідає двадцять четвертий канал. У неділю двадцять шостого листопада багато областей України накрила потужна негода. Найбільше постраждала Одещина, втім, негода дісталася й до окупованого росіянами Криму. Аналітики моніторингової системи Посейдона попереджали, що хвилі можуть сягати від шести до восьми метрів у висоту. Прогнозували силу вітру від семи за шкалою Бофорта, де чотирнадцять є абсолютним штормом. Но погіршення погодних умов відреагували у так званій адміністрації Скадовського муніципального округу. Окупанти вже охрестили негоду штормом століття і сказали, що основний удар візьме на себе схід Криму і Севастополя. Масштаби руйнування після удару стихії у Криму дуже великі. Такого шторму не було ніколи, згодом заявив радник Аксьонова. Потужна негода почалася у другій половині дня. Шалений вихор завітав до Севастополя. На морі розігрався потужний шторм. Громадський транспорт не може повноцінно функціонувати через повалені дерева. Вітер здирає облицювання з будинків. Покрівля на багатоповерхівках загрозливо здригається і готується впасти на голови випадкових перехожих. У Керчі ураганний вітер повалив дерева на набережній. Саме набережну затопило. У Сімферополі річка Салгир через потужні дощі виходить з берегів, буря валить гілки дерева. В Євпаторії море теж вийшло з берегів. В'їзд у місто з боку Сак затопило. Також затопило трасу Євпаторія Саки. У мережі публікують кадри, як автобуси перетворюються на кораблі. До речі, почало затоплювати житлові будинки. ЗМІ пишуть, що рятувальники вже евакуювали з них сто п'ятдесят людей. Унаслідок потужного шторму у тимчасово окупованій Євпаторії море вийшло з берегів і затопило вулиці міста, а також траси. Окрім того, хвилі знищили окопи, які російські загарбники викопали на пляжі. За даними кримських джерел, вода затопила берегову лінію оборони, інженерні споруди та вогневі позиції. Через потужний шторм без світла залишилися майже п'ятсот тисяч жителів Криму. Також є постраждалі і зниклі безвісти. Радник призначеного Росією голови Криму Олег Крючкова заявив, що нібито станом на вечір вже працювало тридцять вісім бригад, які відновлювали електрику. У Криму без електрики залишилося чотириста дев'яносто вісім тисяч осіб. Найбільше постраждали Чорноморський, Сакський, Білогородський, Сімферопольський, Жовтневий, Бахчисарайський та Ленінський райони, сказав Крючков. Російські рятувальники заявили, що у Криму через негоду одна людина зникла безвісти, ще четверо постраждали. У Саках частина будинків залишилася без опалення. Швидкість вітру під час урагану у Криму досягла ста сорока чотирьох кілометрів за годину, заявили окупанти. Але не Кримом єдиним, інші регіони також постраждали. Ейськ, Сочі, Керча. Всюди потопи та втрати. Особливо це стосується військових об'єктів. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.